Великі сустави можемо контролювати своїми руками. Ще є когось можемо попросити, щоб ноги потримали. В рота нічого не сунемо. Ні язики тримачі, ні ключі, ні палички, нічого. Особливо свої пальці. Да? Ну, якщо заважають, лишні є, то можна. Не треба цього робити. Бо бувають люди з епілептичним нападом, у мене є такий знайомий, в якого він вже, здається, два рази вже ставив собі челюсть. Каже, я приходжу до тями, і зубів нема. Вони не пам'ятають, що їх було, що в їх був приступ цей. Вони, а що ви тут робите, а що сталося? Вони це не вірять. Якщо є люди, якщо просимо розійтись, тримаємо людину. Це в рота не ліземо, нічого не ставимо.
Якщо не виключаю.